Що гуглять, чим цікавляться українці на світанку суботи, шістнадцятого серпня. Горіховий спас сьогодні за новим стилем. Тема номер один у всьому світі. Зустріч Трампа-Путіна, яка завершилася достроково і нічим. Жодної угоди не підписано, незважаючи на максимальні почесті та увагу з боку Трампа. Домовилися в подальшому домовлятися. Після саміта в інтерв'ю Fox News Трамп сказав, що пропонує Зеленському підписати з Р Ф угоду, яку саме не уточнив. На питання, чи вводитиме санкції проти Росії, сказав, що можливо подумає над цим через два-три тижні. Ймовірність припинення вогню ще цього року букмекери знизили із сорока відсотків вчора до тридцяти трьох відсотків сьогодні. Тема номер два у всіх країнах – футбол. Стартували клубні чемпіонати. Жирона програла Райо Вальєкано один три у Ла Лізі. Циганков здійснив асист. Оболонь перемогла Рух в чемпіонаті України. Світові ціни на нафту опустилися нижче шістдесяти трьох доларів за барель W T I.
День народження сьогодні святкують українська інстаграм-блогерка та бізнесвумен Таня Порфір'єва, у якої півтора мільйона підписників, та Анастасія Марків, акторка, співачка, має два і шість десятих мільйона підписників у Тіктоці.
Перші шість композицій в українському сегменті Spotify надалі за вітчизняними виконавцями. У Польщі цікавляться вчорашніми заходами зі святкування Дня війська польського та наскільки армія готова до можливої російської агресії проти країн Балтії та у Балтійському морі. В німців у топах помер колишній телеведучий каналу Р Т Л, якому було вісімдесят п'ять.